Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Росіяни, ймовірно, активно готуються до майбутніх ракетних обстрілів України. Сьогодні доволі активно день стратегічної авіації ворога. 4 Ту-22 з Енгельса перелетіли на аеродром Оленья. 3 Ту-95 МС з Оленя перелетіли на Енгельс. 1 Ту-22 з Шайковки перемістився на Моздок. В той же час після останніх атак по Україні вибухи тепер лунають і по всій території Росії. Зокрема, масований обстріл накрив Алтай, де в одному із ангарів було розміщено понад 29 ракет «Кинжал». На відео після вибуху видніється стовп диму. Крім того, на території авіабази Моздока лунала стрілянина та вибухи. Туди прорвалися диверсанти, є знищена техніка та вибиті пілоти. Наразі Росія може готуватися до проведення масштабного наступу влітку 2024 року. Для цього вона формує нове велике угрупування військ чисельністю понад 100 тисяч солдатів. Про це розповів льотчик-інструктор, полковник запасу ЗСУ та військовий експерт Роман Світан в ефірі 24 каналу. За його словами, план воєнних дій Росії визначений у їхній конституції, яка включає чотири області України: Херсонську, Запорізьку, Донецьку, Луганську та Автономну Республіку Крим. Тому окупанти будуть намагатися зайти на адміністративні кордони цих регіонів, рухаючись з Луганської області до Донецької та Запорізької, а потім до Херсонської. Виконати це додатковим 100-тисячним угрупуванням неможливо, наголосив він. Росія може кинути військо на Луганську область, щоб витіснити ЗСУ за річку Оскіл та Сіверський Донець. В такому випадку ворог захопить Луганську та навіть частину Харківської області. Проте за умови, що 100 тисяч солдатів виживуть і не стануть заміною ліквідованим окупантам. Світан зазначив, що у росіян виникає нова проблема. Вони не мають достатньої кількості військ, щоб закрити фронт вздовж російсько-українського кордону. З боку України він проходить через Чернігівщину, Сумщину та Харківщину, а з боку Росії – Брянщину, Курщину та Білгородщину. Російські добровольчі формування Легіону Свобода Росії, РДК та Сибірський батальйон напередодні виборів президента Росії розпочали операцію на території Білгородської та Курської областей. Їхня мета – зірвати новий наступ російської армії, зауважив полковник. Світана запевнив, що навіть з урахуванням 100-тисячного угрупування росіяни не зможуть закрити додаткові 500 кілометрів вздовж трьох областей. Ймовірно, частину війська, яку зараз готують у Росії, розгорнуть на майбутній лінії фронту. Для нас це дуже вигідно. Ми розтягнемо фронт, спробуємо його розвернути, а з напрямку захід-схід, тобто Херсон-Куп'янськ, на північ-південь, тобто Чернігівщина, Харківщина. Таке завдання перед нами стоїть. Ми його виконуємо. Нам допомагають національні формування тих держав Росії, на які вона буде розпадатися, розповів експерт. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.